Тестування може бути різних видів. Тестування може бути швидкими тестами, наприклад, на первинці, в будь-якій лікарні, неважливо, якого рівня це лікарня, можна протестувати. Людина може сказати: "Я хочу". І, будь ласка, це безкоштовно для пацієнта. А якщо немає швидкого тесту, наприклад, можна забрати кров і біоматеріал направити в лабораторію, зробити інструментальний. Наприклад, вагітні обстежуються лише інструментально. І ще один на сьогоднішній день цікавий такий метод тестування впроваджується в Україні. Це оральний тест. Він не йде для встановлення діагнозу, але як скринінг для себе людина розуміє і свої подальші дії налаштовує. Це важливо. Можна замовити через чат-бот є такий, а можна прийти до нас в центр і взяти. Є соціальний працівник, який дасть.